Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Овен на період з вісімнадцятого до двадцять четвертого вересня. Загадуйте свої побажання або запитання, на яке б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які події вас очікують саме на цьому тижні. Розпочинається все ось з карточки «Корабль». Це якийсь такий грандіозний проєкт. Можливо, ви його вже розпочали, і ось він тут розвивається. Щось таке важливе по роботі. Далі, друзі, ключик. Це ви знайдете якесь вирішення якогось складного, але важливого для вас запитання. Далі, розбите серце. З якогось приводу, можливо, вам знадобиться допомога. Або щось роз'яснити, пояснити, чому саме у вас тут випало розбите серце. Ось, друзі, швидкість, блискавка. Якісь події мають відбуватися швидко. Кандали – це домашні якісь непорозуміння в родині. Ось тут карта місяця – це якісь таємниці. Ніколи не треба щось приховувати від своєї родини, тому що рано чи пізно вся інформація випливає назовні. І потім людина залишається, ніби він обманував.
Свою родину або близького, близьку людину. Підсумуємо, друзі, якийсь такий грандіозний проєкт по роботі, ключик вирішення якогось питання. Далі розбите серце, блискавка, швидкість, кохання, але тут непорозуміння в родині через якісь таємниці. Будьте уважні і нічого не приховуйте. Даже коли це щось таке важливе, але іноді воно може зіграти не на вашу користь. Ви думали, що так буде краще, а сталося навпаки. Можливо, близькі люди вам зможуть в чомусь допомогти. І зовсім не треба щось приховувати. А ми з вами переходимо до другого розкладу для знаку зодіака Овен на період з вісімнадцятого по двадцять четверте вересня. Дивимося уважно, друзі, щоб нічого не пропустити. Ось тут карта Якір. Це якась стабільність. Можливо, якесь діло, воно трохи призупинилося в своєму виконанні. Якесь для вас важливе діло, що ви робите. Яка на то причина, то ви знаєте тільки самі. Можливо, державна установа, можливо, якісь люди, котрі мають вам допомагати це виконувати. Ось тут хитра людина підступна, змія. Можливо, хтось вам щось, як то кажуть, документ. Та начебто все.
Ось тут випала змія, а навколо неї гроші не отримані. Видите, вони, вони не зійшлися. Можливо, вам якесь фінансування призупиниться, або ви його будете ще підписувати, добиватися в якихось інстанціях. Ось, друзі, дорога, шлях, це, це підвищення по кар'єрних сходах або дорога. Ось це. Ось ці ж сходи. Та начебто все. Прямуємо далі на третій розклад. Хочу, друзі, вам подякувати за підписки. Нас стає більше. Нас дивляться навіть в таких далеких странах і континентах, що я не очікувала. Третій розклад для знаку Зодіака Овен на період з вісімнадцятого до двадцять четвертого вересня. Хочу сказати, друзі, що на вихідних буде розклади на жовтому пасьянсі з новими картами, оракулом, Таро Мінерали на місяць жовтень. Всіх запрошую. Десь п'ятниця, субота. А ми дивимося третій розклад для овнів. Які важливі картинки у вас тут співпали. Ось тут, друзі, кохання. Це дійсно важливе, бо воно двигає прогрес. Знову ж таки, дуже близько гроші, але вони не співпали. Щось поки що ще щось не склалося для грошей. Та начебто все. Ось так, друзі, кохання. А ми з вами зараз подивимося кохання та ось господарство. Будьте уважні. Домашнє господарство. Ще от свічечка, сумна новина.
Будьте уважні, все перевіряйте. Друзі, на картах мадам Ленорман ми з вами зараз дістанемо карту застереження та порада. Застереження, друзі, це карта книга. Це якась додаткова інформація, котра вам може знадобитися. Якщо ви в чомусь не впевнені, обов'язково візьміть якусь додаткову інформацію, будь то з інтернету або від спеціалістів, там, юристів, лікарів, кому вам потрібно. потрібно. А порада, друзі, ось ця змія, вона може означати як вашу мудрість, а так і якусь підступну людину, будьте обережні, бо вона вже вам там випадала, щоб вона вам нічим не завадила в виконанні ваших всіх планів. Дякую вам, друзі, за перегляди, за підписки. Зустрінемось на моєму каналі.